Вітаю всіх! Чи можна курити на власному балконі і чи передбачена за це якась відповідальність? Все це розберемо у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі і поставити всі крапки над «і». Ну, поїхали! Проживаючи в багатоповерхівці, дуже часто помічаю, що сусіди між собою сперечаються за те, що хтось там із сусідів куре у під'їзді, хтось куре в себе на балконі і заважає іншим мешканцям даного будинку. Зрозуміло, що це все неприємно, але ніхто не знає, як говорить нам закон. Тому кожному тому, хто куре, повинен розуміти, що є стаття 13 закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Там чітко встановлено заборону на куріння тютюнових виробів, а також електронних сигарет і кальянів у громадських та інших місцях. Але тепер потрібно краще розібратися, де ж все-таки громадське місце, а де є приватною власністю. Зрозуміло, що під'їзд – це є громадське місце, тому в під'їзді курити заборонено. Тобто це чітко прописано законодавством, тому дотримуються даних правил. Так само курити на балконі, які виходять із самого під'їзду, тобто загальна територія загального користування, там також курити не можна, тобто там заборонено. Але що стосується відносно вашого балкону з вашої особистої квартири, то там чіткої заборони немає, оскільки це є невід'ємна частина вашої квартири і, в принципі, на вас там сусіди не можуть повпливати, навіть ті самі правоохоронні органи. Але тут також є відповідальність, але дещо з іншої сторони. Отже, друзі, якщо ваш сусід курить в себе на балконі, він має повністю на це право. Але його можна оштрафувати за те, що він буде викидати недопалки даної сигарети, наприклад, там за балкони, і воно буде падати на прилеглу територію даного будинку. В такому випадку це є пожежонебезпечним і за це передбачена адміністративна відповідальність, а саме стаття 175 прим. 1 Кодексу про адмінправопорушення. І там чітко зазначено, що куріння тютюнових виробів у місцях, де це забороняється робити, закон тягне за особою попередження або накладення штрафу від 3 до 10 неподаткових мінімумів доходів громадян. А повторне протягом року вчинення порушення, за яке особа вже піддавалася адміністративному стягненню, тягне за особою накладення штрафу від 10 до 20 неподаткованих мінімумів доходів громадян. Тому, друзі, якщо особа курить в себе на балконі, до нього претензій жодних не можемо пред'явити. Але якщо ви зафіксуєте про те, що особа викидає дані сигарети на двір і забруднює навколишнє середовище, то ви маєте можливість зафіксувати це на фото або відеокамеру і зателефонувати до правоохоронних органів і для того, щоб вони приїхали і зафіксували це відповідним протоколом.
Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки законодавство чітко розставляє всі крапки над «і», і ми можемо зрозуміти, що в під'їздах або на місцях загального користування курити забороняється. За це передбачена адміністративна відповідальність. На балконі курити можна, тут нічого не попливаєш на дану особу. Але якщо ж він все ж таки смітить навколишнє середовище або викидає дані сигарети, за це можна притягнути до відповідальності і його оштрафувати. Дякую, друзі, за перегляд. Надіюсь, дане відео для вас було цікаве, корисне і ви отримали якийсь цікавий контент на сьогоднішній день. Ну і з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Обов'язково не забуваємо ставити лайк, робити підписку на YouTube канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока, до нових зустрічей!